8 травня буде ваше і наше велике свято, День матері. Хочеться вам подякувати, вибачитися за те, де ми були неправі, можливо, не те, що сказали, або занадто грубі були. Ми вас дуже кохаємо і вітаємо зі святом 8 травня, День матері. Слава Україні! Героям слава!
Від імені 90-го батальйону 81-ї бригади, а також особисто від себе. Всього вам найкращого, любі жінки, будьте радісні, щасливі, веселі. Дочекайте своїх чоловіків, своїх синів. Всього вам всього найкращого. Божої вам благодаті. З святом вас!
Всех матерей Украины поздравляю с вашим Днем Матери. Мамулечка, особенно тебя и свою жену, которая тоже находится дома и занимается <laughs> моими детьми. Я не знаю, что говорить, не буду многословно. С праздником вас, любви, счастья, здоровья. Пока мы здесь, спите спокойно. Целуем, обнимаем.
Поздравляем всех матерей, женщин, наших самых-самых прекрасных мам. Мы вас любим, скучаем. Все будет хорошо, не переживайте. Самое главное вам здоровья, счастья и удачи. Мы вас любим, цемки.
Поздравляем с праздником матерей, всех женщин, у кого есть дети, у кого есть сына. Будьте любимы, счастливы, здоровы. Всего наилучшего, с праздничком вас.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Мамо, мамо, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.